Плівку потрібно знімати дуже обережно. Ми повертаємо її під кутом 45 градусів і починаємо обережно тягнути. Ні в якому разі не потрібно її тягнути в зворотньому напрямку. Ми тягнемо по направленню до тіла і робимо це дуже повільно і ніжно, щоб не пошкодити ваше тату, яке ще до кінця не загоїлося. Плівку краще тримати від 3 до 5 днів. Довше носити взагалі не потрібно, це не дасть ніякого результату. Менше також не потрібно. 3-5 днів, дивіться по ситуації. Також під вашою плівкою обов'язково буде ось таке п'ятно із фарби, із сукровиці. Це нормально. В перші дні там буде взагалі така бульбашка, якщо це доволі велике і темне тату. Видавлювати, проколювати, будь-що робити йому взагалі не потрібно. Плівка має маленькі клапани, через які ваша сукровиця випарується і ваше тату не розпливається, якщо там з'являється ось така п'ятнишко фарби.
Випарується.
Це значить, що просто зайва фарба виходить разом із сукровицею. І саме ця жидкость допомагає загоюватися вашому тату. От, після того, як ми зняли плівку, вам потрібно промити ваше тату теплою водою, антибактеріальним милом, після чого дуже раджу наносити саме загоювальний крем від виробників, які роблять продукцію саме для тату-майстрів.
Антибактеріальним милом.
Ваше завдання – не давати тату пересихати і тримати її завжди зволоженою, щоб не злазила зайва шкірочка, і також не здирайте, будь ласка, нічого з вашого тату, тому що саме з такої кірочки осідає фарба і зберігає яскравий колір без прогалин.
Без.
І ще дуже раджу використовувати перед наклеюванням плівки кровоспинний і загоювальний засіб від доктора Гріса. Це сприяє швидшому загоюванню, згортає одразу кров і цим самим запобігає відлипання плівки, тому що буде виділятися дуже мало сукровиці, як ви можете побачити, під плівкою взагалі дуже маленьке п'ятнишко.
Він сприяє.